Чи буде Одещина з прийнятним врожаєм озимих навесні? Традиційно озимі зернові висаджувались у нашому регіоні з кінця вересня і давали навесні врожай раніше ярових, вищий за об'ємом і з більшим терміном зберігання. Але осіння бездощів'я, посуха понад двох місяців внесли корективи. Такі, що агрометеорологи вже назвали ситуацію в Одеському регіоні з посівною кампанією найгіршою в Україні, за даними останніх жовтневих тижнів. Науковці з Одеського аграрного університету трохи заспокоюють.
Люди потихеньку адаптуються до цих змін клімату, які є, і, звичайно, що зсувають строки сівби, тому що була саме проблема для деяких, наприклад, зайти взагалі в поле через посуху значну і просто посіяти в суху землю для того, щоб очікувати вже дощів для отримання сходів. Але питання в тому, що дійсно вже декілька років проводяться дослідження про перенесення і зсув строків сівби саме у нашому регіоні.
На сьогоднішній день від першого січня загальна сума опадів складає не більше двохсот міліметрів. І це дуже мало, кажуть спеціалісти, тому що у нас середньорічна сума триста сімдесят — чотириста міліметрів.
Є проблема те, що ця посуха спускається доволі низько, але для, для, для озимих культур головне на сьогоднішній день нам отримати продуктивну вологу у верхньому шарі до десяти сантиметрів для того, щоб рослини могли прорости і їм сформувати своє зачаткове коріння. Десь хтось перестраховується, сіє в більш раніший період, але на більш глибоку глибину. Хтось обирає собі там три, від трьох до п'яти сантиметрів глибину посіву і за рахунок повітряної вологи, за рахунок, наприклад, тих самих туманів, які випадають, конденсуються. Певним чином верхній шар отримує невеличку кількість вологи, яка, в принципі, може на перших етапах допомогти розвиватися рослинам.
Отже, надія на тумани і на те, що листопад буде холоднішим за жовтень. Під загрозою наразі є врожай озимого ріпака, поширеної олійної культури.
Ріпак з озимих культур, він найбільш рано висівається, починаючи з серпня. І, звичайно, ось цей доволі посушливий період е, спричинив саме зрідженість ріпакових посівів, але, в принципі, там, де рослини розвинулись, вони знаходяться у тій фазі, яка, власне кажучи, має бути на даний період. І, в принципі, там без додаткових заходів вони можуть спокійно ввійти в зиму, якщо, звичайно, в нас не буде триматися така тепла температура, яка у нас наразі є.
Очікуване зниження температури до осінньої норми та невелика волога, що надходить, також зможе допомогти перезимувати й слабким сходам озимої пшениці, яку деякі аграрії вже посіяли, але інші з пшеницею не поспішають.
У позаминулому році були такі випадки, що висівали і в листопаді місяці, і при цьому отримували гарний урожай. Все буде залежати від того, які в нас будуть складатися саме умови з опадами у подальший період. Ми, звичайно, відстаємо трохи у темпах посіву, тому що Західні області, частина центральних областей вже абсолютно повністю відсіялись, мають практично повністю всі сходи і доволі різний стан посівів. Єдине, що у нас десь приблизно на сьогоднішній день недосіяно з планових тих, що є, приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків площ, які ще мають наразі досіватися.
Такою особливою видалася осінь в Одесі, але це не вперше за останні роки, зазначає спеціаліст.
Десь ми пропускаємо в осінній період, надолужуємо в зимовий, весняний період. Якісь робити далекоглядні прогнози, ну, наразі достатньо рано. Піднімати паніку також достатньо рано. Якщо дивитися там по е, даним, які дають колеги з інших областей, то в будь-якому о, випадку Україна без зерна не залишиться.
Надія на те, що українці будуть із хлібом, закладається у принцип споживчого обсягу. На українських чорноземах зернової культури завжди виробляли більше, ніж споживали, у два-три рази, стверджують науковці аграрного університету. Тому побоювання зайві.